Добрий день, мої друзі. Знову я показую свій Д Т З чотириста сімдесят. Я вже зайнявся кенгурятником. Я в той раз показував раму, а це кенгурятник. Як ви бачите, отут о, зверху є верхня частина, нижня частина. Поставив дві стоєчки, в кінці дві стоєчки, як воно кріпиться. Ну, це тільки що поприварував. Ну, ще маю доварити, це так прихватив, бо треба ховати мотоблоком. Тут а, два отвори йде, воно на два отвори кріпиться. З цієї сторони тут в них кришечка стоїть фігурна, то й вона тут кріпиться знизу і зверху. Так я е, зробив з двох кутничків такого швеллера, як ви бачите, він обхвачує. Тут прикручується болтиком на шість, тут п'ятдесят на сорок е, квадратна труба. Це все ще має зашиватися. Ну це все я вже зніму, буду вже окремо в майстерні. Так як приходиться варити своїм трьохфазним зварювальним апаратом, бо той вже рік е, інвертор ремонтують і не знаю, чи ще його відремонтують. Так що трошки приходиться волочитися з мотоблоком туди-сюди. То це оце якраз я поприхвачував, далі я розкрутю та й буду вже доварувати. Ну що, цього кенгурятника зробив з двадцять п'ятого кутничка. Як ви бачите, ось тут можна побачити. Ну, краще, звісно, було б робити, щоб була труба квадратна або кругла, але зато треба гроші платити. А в мене кутничок мені кум підігнав. Трошки ржавенький був, я його почистив, позарізав, повигинав. І отакий кенгурятник. Тобто ці нижні колеса вільно ховаються знизу. Можна навіть поставити теоретично десяті. О. Тут планую, отут спереді має бути, буду догрузи кріпити, придумаю щось таке, щоб воно не виступало на двір. Тут зверху, бачите, ще є зазор, так що можна робити натяжку пасів при бажанні. О, з цієї сторони маю зашити повністю, планую, ну ще не знаю, це, це побачимо, поки його треба зварити. О, а з цієї сторони в нас тут є стартер, то тут можна отак зробити, типа полукруга такого. Отако, о, полукруг. Цю частину зашити і цю частину. Ну, теоретично можна і не зашивати. При бажанні можна зробити наверх ще сюди капот. Але для чого цей кенгурятник? Просто один раз я був сто п'яту поклав на бік. І оцей його фільтр повітряний, масляний, я його поламав. Прийшлося купляти. Для того, щоб вже і був глушника погнув. Для того, щоб цих фокусів не було, бо може бути все, то якщо положу на бік, то я вже не буду боятися за двигун і за всі ці запчастини. І паси в нас теж вже будуть приховані ніде. Навіть якщо я зайду в міждурядку, в картоплю, тут все буде зашито, то нічого не буде попадати під паси. І крім того, якщо колеса сховаються туди, при бажанні можна буде зробити ще тут кріплення, щоб закрити ще й колеса. Але я так думаю, що не буде потрібно. Ну, отак поступово рухаємося. Холодно. З гаража його тяжко волочити. Не знаю що, нейтралка включена, але десь видно мастило зас... е... в редукторі застигло і тяжко його пхати. Навіть на нейтралці. О, ну хорошо. В кого хто що може порадити, з задоволенням вислухаю. Бо це тільки зараз буду доварувати, красити, зашивати все буде це потім. Чи його вартує зашивати, чи ні. І верхній капот робити чи ні. Хто що порадить. Ну, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, бо дуже багато в мене є глядачів, які дивляться, але вони не підписані. Вам це нічого не вартує, а мені було б приємно. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!